Недавно приїхала одна жіночка, я її хрестив в зрілому віці. Вона має вищу освіту, вона, не буду казати, вчитель, чи завуч, чи директор. І вона розказала таку історію, що вона ще перейшла в Київський патріархат, і там вона хрестилася, дуже агітувала за них, потім агітувала за П Ц У. Ну, дійшла до того, що вона не захотіла жити. Її життя стало невиносимо. Вона хотіла життя закінчити самогубством. І вони приїхали разом з мамою і сказала, що я більше так жити не можу. Похрестіть мене, тому що я нічого не приобрела і у мене пусто, там в них немає нічого, хоча я сама дуже агітувала. І в мене життя невиносиме. Ми її хрестили по її бажанню. Вона радувалася, вона дуже була вдячна, сказала, що вона змінила своє життя повністю. Вона стала молитися, ходити в церкву, її почали укоряти ті, кого вона агітувала, перевела. Вона сказала: простіть мене, я сама була в темряві і вас агітувала в темряву. Але я вийшла з цієї темряви і вам бажаю всім, щоб ви також пізнали істину Божу, а не ту, яку я вам колись говорила і вчила.